Ще одну відлигу воно не витримало, бо попередні вже наробили лиха. Це один із будинків у Салтівському районі. На даху одного з під'їздів покриття з часом стало тріщати по швах. Утворилися майже непримітні отвори, по яких вода стала потрапляти у квартири людей. Виправляти ситуацію взялись міські покрівельники.
За даною адресою були е, невеликі, але суттєві пошкодження покривельного шару рубероїду. Затікання були з дев'ятого по перший поверх, тому не було часу чекати до настання теплої пори року, і нашому підприємству було прийнято рішення провести аварійний ремонт покрівлі. Провели ремонт примикань, провели ремонт зливної каналізації. Це було промазано мастікою та проложено декілька шарів рубероїду. І зараз хлопці виконують роботу з закриття тріщин, накладають латки, тому що потрібно закрити протікання води. З початку року вже проведено ремонт на двадцяти трьох будинках, відремонтовано більше семисот метрів квадратних покрівель. А також наше підприємство проводить закриття контурів, відновлення вхідних груп. Треба відновлювати, щоб люди могли безпечно ходити, пересуватися в домах, на східцях. Тому проводимо ремонт і контурів, і покрівель, і водостічних труб, і вхідних груп. Усе робимо в комплексі. Для цього у нас є бригади аварійно-ремонтні. Ми обслуговуємо значну частину міста Харкова і виконуємо роботи день-два. Ну, дуже швидко стараємось по заявкам, які надходять від громадян на гарячу лінію п'ятнадцять шістдесят два.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.